Ну, виїжджав з Києва. Е, Проспект Перемоги, прямо-прямо виїжджає на Житомирську, пряма дорога на Луцьк. Навігатор показує, що треба з мосту з'їхати. Там. Тобто, чим крутіше там назва дороги європейська, тим крутіше її статус, її стан. Так? Ми розуміємо, що там, наприклад, та ж сама траса Київ-Чоп, це ще й називають її Олімпійська, так? Тому її будували в неділі. Так? Е, Порушити вимоги знаків. Тому потрібно ставити ці знаки.
Слід уважно слідкувати та виконувати вимоги.
Якщо ми говоримо, наприклад, про вулицю Рівненську, Струмівка, Гараджа, так, Струмівку проїжджали ці знаки, малювали так, в них була задача мінімально і зрозуміло. Оцей знак, коли придумали, цей, ми згадали, що це знак означає, нам не треба вчити його як вірш, тому я говорю, що треба ці знаки вчити їх ну, на пам'ять, кожен знак, як він називається. Просто зрозуміти, що намальовано, то він забороняє, куди ми виїжджаємо.
Тільки вийшла з автошколи, і знаєте, що вам скажу? Що я справді приємно вражена, що навчання може бути настільки цікавим. Тому що я шість років тому теж вчилася в автошколі, і це був просто сирий матеріал, який тобі дають і який треба завчити. Тут пояснюють дуже доступно, дуже цікаво. Я сама сиділа і слухала. І тепер я знаю, в яку автошколу віддам свою маму, тому що вона теж хоче вчитися. А я мені здається, це ну просто найкраще. Локація автошколи реально дуже зручна. Дивіться, тут якраз офісний центр, це прайм-центр, який знаходиться прямо в самому центрі міста, нікуди не треба їхати, тому локація дійсно.